двадцять шостого травня з практичного знаку Тільця Юпітер переходить в моторних близнюків. В одному зі своїх попередніх відео я розказувала, що краще не воювати з планетами, а прилаштовуватися до них. Що стосується Юпітера в близнюках, то тут дійсно доведеться прилаштовуватися, тим паче, що триватиме це дійство більше року. Як підготуватися, до чого підготуватися, що робити, а що навпаки ні, зараз я розповім. Тому раджу обов'язково додивитися це відео до кінця. Отже, в першу чергу нас очікує вихід за межі. Так, так, саме комфорту. Оця банальна фраза, яка багатьох дратує, вона буде актуальною. Дійсно, треба буде бажати неможливо, треба буде щось змінювати, треба буде хоча б планувати ці зміни, треба буде йти до змін. Але, окрім цього, треба не втрачати концентрації, тому що близнюки – це такий знак, який фігаро там, фігаро тут, а треба тримати в фокусі те, чого ти хочеш, те, чого ти бажаєш. Тобто уже два фактори, які один одному суперечать. З одного, з одного боку треба бажати неможливо і, і, і йти до цього, з іншого боку треба тримати це в фокусі. Тому з цього можна зробити висновок. Якщо людина взагалі не знає, чого вона хоче, їй буде дуже важко отримати хоч щось схоже на комфорт. Переможцями будуть найадаптивніші, ті, хто йде в ногу з часом. І вже можна зробити висновок, що треба бути в курсі того, що відбувається, треба йти до сучасних технологій, вивчати ай ті, штучний інтелект, або принаймні хоча б бути в курсі, наскільки все змінюється, тому що змінюватиметься все дуже стрімко. А ті, хто звик консервативненько триматися за те, що має, і не відпускати його, на жаль, не отримає нічого. Треба також вивчати новини, але тут є певний нюанс. Інформації буде дуже багато, і не вся ця інформація буде актуальною, не вся інформація буде правдивою. Близнюки – це такий знак, який просто розкидує інформацію, чутки, плітки, корисну інформацію, розмови в різні боки. І твоя задача навчитися, якщо ти ще цього не вмієш, або використовувати цю навичку, як фільтрувати отриману інформацію, дивитися на джерело інформації, хто це сказав, для чого це сказав, відкривати власні очі і дивитися, як це насправді, що ти реально бачиш, на відміну від того, що розказують там в СМІ, чи в новинах, чи в месенджерах, чи ще будь-де. Взагалі золоте правило – довіряй більше власним очам, ніж чуткам. А для цього твої очі мають бути дійсно відкриті. Треба дійсно дивитися, що відбувається, а не постійно бути в своїх думках. Що стосується професійних моментів, то дуже добре йтимуть справи в тих людей, які не тільки займаються торгівлею, але й вміють продавати. Продавати насправді доведеться вміти всім, тому що чим би ти не займалася, яка б твоя робота не була, продавати доведеться. Свої вміння, свої навички, свою кваліфікацію, тобто спокійненько сидіти в куточку і казати, або казати, або думати, що от, подивіться, я все знаю, я все вмію.
Навряд чи хтось це помітить. Або, може, такий варіант: ти сумлінно виконуєш свою роботу, прям така старанна. Але всередині душі сподіваєшся, що от я все буду робити добре і мене помітять. Ні. Скоріше за все, переможцем буде той, хто більш нагліший, хто більше заявляє про себе, більш себе піарить, ніж той, хто сумлінно виконує свою роботу, але при цьому про себе не заявляє жодним чином. Звичайно ж, треба свою роботу робити добре, але якщо її просто робити і мовчати, навряд чи це приведе до кар'єрного зросту. Доведеться багато вчитися. Вчитися на власних помилках, вчитися у майстрів своєї справи, підвищувати кваліфікацію. Найгірше, що можна сказати в цей період, я і так це знаю, я і так в цьому розбираюся. Навіть якщо ти поклала на це велику кількість років, навіть якщо ти в цьому плаваєш як риба в воді, постійно все змінюється, постійно змінюються часи, постійно якісь технології, якісь інновації, і треба бути в курсі цього, треба дивитися на це, треба це вивчати і йти з цим в ногу. Треба розширювати коло знайомств і бути відкритою новим знайомством. Треба багато спілкуватися. Тут зразу зроблю помітку, що я не заздрю інтровертам, тому що, звичайно, якщо тобі некомфортно починати розмову, якщо в новій компанії ти відчуваєш себе сором'язливою і важко там щось сказати, привітатися навіть, буде складно. Який вихід? Не жалітися, не нарікати на долю, а вчитися спілкуванню. В кінці кінців можна почати, можна підтримувати зв'язки вже, які є. Можна почати спілкування з тими людьми, в яких ти хороших стосунках, яких ти добре знаєш. Можна виходити в люди там не кожного дня, але хоча б раз на тиждень знаходитись в соціумі. Ну, стосовно того, що краще проявляти ініціативу спілкування, над цим треба працювати, цьому треба вчитися і, в принципі, кажу, власного досвіду, цьому можна навчитися. Можливо, в одному з наступних відео я про це розповім, тому, будь ласка, дай мені знати в коментарях, чи це для тебе є актуальним. Далі, треба вивчати іноземні мови. І не тільки вивчати, але й використовувати це на практиці, наприклад, спілкуватися з іноземцями. Не обов'язково їхати в інші країни для цієї практики. Зараз двадцять перше століття, з інтернет можна знайти собі друзів, іноземців, можна просто долучитися до якогось розмовного клубу, там англійської мови чи будь-якої іншої мови, яка тобі цікава, але це треба підтримувати. По-перше, тому що це ти вже йдеш в ногу з часом. Як не крути, але треба розширювати свої горизонти, в тому числі мовні. По-друге, ніколи не знаєш, яка людина тобі буде дійсно корисною в житті. Саме тому, розширюючи коло спілкування на, скажімо так, світові горизонти, є можливість знайти для себе дійсно корисних людей, важливих людей і підтримувати з ними зв'язки. До речі, викладацька діяльність буде на коні. Тому, якщо ти володієш якимись навичками, якщо ти, наприклад, професійний викладач, ну супер, розширюй свої горизонти, не мовчи, розказуй, проводь заняття і буде тебе успіх. Якщо ти маєш якісь вміння, навички, на чомусь розумієшся, монетизуй це, проводь якісь курси, підвищуй кваліфікацію. Я вже навіть замислила, що, можливо, треба продовжувати проводити моє навчання з таро. Але це так, особисто.
Треба розширювати горизонти. Неважливо, це інтернет-навчання, тому що, знову-таки, двадцять перше сторіччя, це онлайн чи це офлайн. Головне, щоб ти володіла цією інформацією досконало. Головне, щоб ти розумілася на тому, що ти розповідаєш. Інфоциган буде багато, але їх швидко розсекречуватимуть. Тому знайся на тому, що ти робиш, заявляй, що ти про це знаєшся, використовуй це і заробляй на цьому, підвищи кваліфікацію. І найголовніше, фраза, яку я не дуже люблю, але зараз вона мега актуальна. Мало бути професіоналом у своїй справі. Треба вміти продавати себе, заявляти про себе, рекламувати, піарити через соцмережі, вживу, через сарафанне радіо, краще прямо з усіх сторін, з усіх боків. Тому що якщо сором'язливо сидіти в кутку, якщо чекати, що мене помітять, про мене заявлять, боюся, що тебе просто затопчуть. Тож порада одна – не давай себе затоптати, розвивайся, вір у себе і йди до своїх мрій. Якщо відео було корисним, постав, будь ласка, вподобайку. Якщо маєш питання на астрологічні теми і не тільки, напиши, будь ласка, в коментарях. З тобою була я, Олександра Феб, завжди рада допомогти.